Розпочинаємо ефір з резонансної новини, яка сколихнула всю Білу Церкву. В одному з найбільш відвідуваних торгових центрів, а саме у спортзалі серед білого дня сталася стрілянина. Що стало причиною конфлікту, хто стріляв і що з постраждалим, ексклюзивно розповімо далі. Стрілянина у Білій Церкві у центрі міста. Група невідомих увірвалася в спортзал в торговельному центрі, здійснила кілька пострілів і втекла. За інформацією правоохоронців, внаслідок нападу поранено відвідувача залу, якого госпіталізували. На місце негайно прибули слідчо-оперативна група, криміналісти та кінологи. Поліцейські опитали очевидців та розшукують стрілків. Як розповів нашому телеканалу власник фітнес-центру, він у момент стрілянини якраз від'їхав звідти. Каже, у залі було мало людей і ніхто з інших відвідувачів та персоналу не постраждав.
Як виявляється, це особистий конфлікт людей, він ніяк не зв'язаний з політикою залу, ні з самим залом, ні з відвідувачами. Тобто для людей, які тут займаються чи планують займатися, це взагалі ніякої не відіграє ролі. Поки що особи не встановлені, ведеться слідство, я не можу нічого говорити. Тобто, ну, в принципі, то знаємо, хто, що, але це не моя компетенція, це розголошувати.
Поза камерою адміністраторка закладу поділилася, що це була група з 10 людей, які прийшли подивитись зал. Потім у них з потерпілим виникла словесна перепалка, і вони дістали зброю. А після пострілів спокійно вийшли. Дівчина запевнила, що з самого моменту влучання не бачила. Втім, на покритті залишилась калюжа крові. Потерпілого доставили до міської лікарні номер 2 з пораненнями ніг, де його прооперували. Таку інформацію нам надав медичний директор закладу. А ось за словами продавців, які працюють на першому поверсі ТЦ, вони нічого не чули. Це саме кажуть і охоронці. Ви чули постріли якісь взагалі?
Я не чув.
Нічого не було чутно сюди.
Я був на вулиці. Да, ні, я був спочатку тут, але я не чув пострілів. Навіть на третьому етажі хлопці стояли і не чули пострілів.
А камери всередині вони працюють?
Це все поліція розбиралися і дивилися ці камери.
Також, як відомо, у самому спортзалі камер не встановлено. Але після цього випадку, як поділився з нами його власник, вони неодмінно це зроблять. Нині правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом замаху на вбивство та хуліганство. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Суд відпустив 16-річного підозрюваного у жорстокому побитті дівчинки в Білій Церкві під особисте зобов'язання. Про це повідомила обласна прокуратура. Відтак, Шевченківський районний суд відмовив у задоволенні клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Для цього сторона захисту навела додаткові доводи про необхідність його зміни на такий, що не пов'язаний з тимчасовою ізоляцією від суспільства. Суд врахував надані адвокатом медичні документи, позитивні характеристики хлопця з місця навчання, а також його особисті показання, у яких він щиро розкаявся. Втім, це рішення Феміди правоохоронці оскаржуватимуть. На Білоцерківщині браконьєр виловив риби на майже 900 тисяч гривень. Як поінформувала поліція Київщини, патрульні в селі Матюші зупинили автомобіль ВАЗ та під час перевірки виявили у ньому сітки та значну кількість риби й раків. Відповідних документів у рибака не було, тому на місце викликали співробітників рибоохоронного патруля. У 43-річного чоловіка вилучили знаряддя, 117 рибин та 190 раків. Ви маєте право знати більше, а для цього заходьте на наш сайт bc.espresso.tv. Це не просто новини, а ще й авторські блоги, аналітика, інтерв'ю з експертами та сюжети. Наприклад, про вітражі Білої Церкви, заслуженого артиста України Всеволода Шекіту та загадкову трубу у селі Бирюки. Там завжди оперативно, точно, а головне – під рукою. Їх голоси вражають, а харизма та артистизм зачаровують як місцевих, так і іноземних глядачів. Юні вокалісти школи мистецтв номер 6 присвячують музиці багато вільного часу, годинами репетирують і мріють про велику сцену. Як народжується акапельний спів і хто ж стоїть за яскравими виступами, розповімо у сюжеті.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What I say?
Oh woman, oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen.
Безліч дипломів, гастролі за кордоном та визнання зразковим. Вокальний ансамбль «Дитячі мрії» здобував усі ці нагороди протягом 10 років і цьогоріч, 8 березня, відсвяткували ювілей. Кожна репетиція тут наповнена сміхом та щирими емоціями. Як розповідає керівниця колективу Ольга Гребінь, яка займається ним з початку заснування, розпочинали вони як вокально-театральна студія. Тоді до неї прийшли малюки, яким було лише по 3 роки. Деякі з них досі співають у дитячих мріях.
Звичайно, мабуть, як всіх, торкнулася війна, і це було боляче, і це було дуже страшно для нашого колективу. Дуже багато дітей виїхало за кордон. Дуже багато ми втратили наших діток, які зараз за кордоном, але ми не втрачаємо зв'язок, і ми сподіваємося, що вони повернуться. Але в цьому році до нашого колективу приєдналися діти з міста Ізюм.
Буквально от нещодавно хлопчик з міста Покровськ приєднався до нас. І дітки прийняли всіх, і діти так само вже мають здобутки, навіть вони вже з'їздили з нами на конкурс. Тому що Біла Церква – це місто, яке, по-моєму, рятує всіх, рятує душі, надихає. Вот. На тому ми стоїмо в дитячих мріях.
В ансамблі не лише співають, а й грають на різних інструментах. Також всі разом підбирають репертуар.
Ми дуже багато подорожуємо, і це нам дає можливість тримати, знаєте, таку руку на пульсі і дивитися, які тенденції, що виконують, що нині цікаво. І кожна подорож, де ми буваємо, ми щось привозимо новеньке і цікаве. Але іноді вони мене дивують, діти. Звичайно, вони мені підкидають якийсь новий музичний матеріал, а послухайте це, послухайте це. І я так от дивлюся, що така у нас джазова направленість стала останні роки, але у нас в нашому репертуарі є і українська народна пісня. От хочу сказати, чим саме цікавий наш колектив, тим, що да, так існують хори, да, де виконують діти, їх там багато, і тримає партію там 10 дітей, 8 дітей. У нас на кожній партії стоїть 2-3 дитинки. Тобто це відповідально, це треба мати майстерність, це треба слухати. Ну, це не так легко.
Чому в світі так багато запитань, все без відповідей. У людських бажань немає високих ідей. Вигадай нову в небі зорю та її ім'я.
Вокаліст Макар зізнається, не одразу полюбив музику. До цього мистецтва руки приклали його рідні. Бабуся розповідає, як практично змушувала онука займатися, тримаючи двері, аби він не вийшов з класу.
Ми прийшли ще зовсім маленькими, навіть меншими за Марту. І от він у нас, йому важливо було потрапити за двері. І якщо ці двері не відкривались назад, він лишався там. І це треба було багато зусиль, щоб ці двері лишились закритими, а він потім лишався і з задоволенням все робив. І виріс оце тепер і майстерністю, ну і ростом до такого стану, як тепер. Співає він у нас з народження, тому що колискових ми йому не встигали доспівати, він співав собі сам. Ну і вже ж іншого виходу не було, як прийти нам в цей колектив, який має чудову назву «Дитячі мрії», і ці мрії здійснюються, і з дитячих маленьких стають такими дорослими і справжніми.
Наймолодша вокалістка, чотирьохрічна Марта, згадує, що до школи мистецтв номер 6 її привела мама. Нині дівчинка відзначається особливою артистичністю і вражає любов'ю до співу.
Я її попросила.
А чому?
Тобі подобається?
Так.
А що саме?
Співати.
Угу. А яка твоя улюблена пісня?
Дорофєєва.
Це співачка, а пісня яка їй подобається?
Колискова. Я хочу виступати на великій сцені і щоб мене бачило багато глядачів.
Марія є учасницею гурту вже 10 років, нині їй 14. Каже, після школи всі приходять втомлені, але спільна мета мотивує віддаватись на повну.
Це не просто колектив, це велика сім'я. Тут кожен це брати і сестри, а наша керівник це Ольга Гребіна найкраща. Ми дуже її любимо і дякуємо за те, що вона відкриває таланти у кожному із нас, хоча це можливо і не можливо було колись неможливим.
Директорка школи мистецтв Яна Гільова пишається своїм колективом і тим, що дітки співають акапелло, тобто без супроводу музики, і запевняє, що це досить складна ніша. Викладачі не лише вчать музиці, але й проживають життєві складнощі своїх вихованців разом, проходять крізь сльози та навіть кохання, адже діти часто діляться особистими історіями.
Вони дуже творчі, вони дуже натхненні. Вони знають, чому вони сюди прийшли. Вони прийшли не лише співати пісні, вони проживають тут своє особливе життя. Тобто, по-перше, я кожну дитинку знаю в обличчя. Я бачу, як зростають ці діти. Тобто, з самого першого дня, коли вони прийшли в цей колектив, і які досягнення мають вони сьогодні вже, скажімо так, пройшовши оцей свій тернистий творчий шлях. І вони сьогодні зірочки, справжні зірочки, тому що вже, як сказала Ольга Володимирівна, вони багато подорожують, вони багато приймають участь у багатьох конкурсах, фестивалях, міжнародних, обласних, місцевих. Тобто вони є окрасою нашого міста, нашої школи.
Вони ще зовсім юні, але вже впевнено тримають мікрофон і завойовують сцени. Попереду безліч репетицій, конкурсів і, можливо, навіть великих гастролей. Але найголовніше – музика живе в їхніх серцях. Хто знає, можливо, саме серед них майбутні зірки, яких слухатиме весь світ. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Два житлових масиви Піщаний та Таращанський сполучать велосмугою. Як зазначили у міській раді, відповідний проєкт департаменту ЖКГ переміг у всеукраїнському архітектурному конкурсі «Велогромади».
Завдяки цьому безкоштовно виготовлять проєктну документацію для облаштування маршруту. А ось скільки додаткових коштів та часу знадобиться на його реалізацію, поки не повідомляють. Зазначу, загалом у конкурсі змагалось 7 громад, в тому числі і Білоцерківська, яка отримала 198 балів від членів журі, залишивши позаду зі значним відривом Білгородську та Лубенську. І на завершення гарні новини. Білоцерківчанка Ольга Єсіна стала переможницею Кубку світу в командному заліку. Як повідомило управління з питань молоді та спорту, змагання з фехтування на візках серед осіб з ураженням опорно-рухового апарата відбулись в Італії. У них взяли участь представники 22 країн. Зокрема, у складі команди «Мікс» з рапіри наша землячка здобула золоту медаль. Загалом українська збірна у складі 12 спортсменів виборола 13 медалей та посіла перше місце у світі. На цьому я ставлю крапку. Про головні новини міста розповідав Ярослав Гопаца. Біла Церква змінюється щодня, а ми фіксуємо ці зміни. Тож стежте за подіями разом із нами. Бо Еспресо розповідає те, про що інші мовчать або не договорюють. Мирного продовження доби.